Сьогодні я готую гречку. Гречку готую, ви хочете, скористайтеся моїм рецептом, через те, що картоплі зараз у мене небагато, приходиться економити, через те готую в основному каші. І сьогодні хочу познайомити вас з рецептом гречки, який я буду готувати на обід. І так, що для цього мені потрібно? Спочатку натерла одну морквину і одну велику цибулину на дрібнішу тертушку, а морквину на велику. І вкидаю моркву в розігріту олійку. Сюди додаємо цибульку, смажуємо до золотавого кольору і додаємо дрібно порізані шматочки м'яса. А тут у мене сто п'ятдесят грамів. І так, тільки м'ясо вже наше побіліло, або те, що на сковорідці м'ясо побіліло, додаємо перчик чорний мелений, чайну ложечку. І отак тільки м'ясо наше або те, що на сковорідці побіліло, кидаємо гречку. Гречка дуже гарно промита, десять разів я промила її, ще й досі так водичка є, і додаємо гречку. Таким чином. І підсмажуємо разом з м'ясом, цибулькою та морковкою. Додаю дрібку солі, чуточку цукру і даю протушкуватися отако хвилин п'ять-десять. І коли гречка поєднала у собі всі аромати, і м'яска, і цибульки, морковки, стала прозорою такою, сухесенькою, ми додаємо сюди два з половиною стакани окропу.
Через п'ять хвилин зменшуємо вогонь до мінімального, ну, середній, трішки менше середнього. І дочекаємося аж до тих пір, поки аж не залишиться майже води. І коли залишається так трішечки води ще, ми накриваємо кришечкою, зменшуємо ще вогонь, до мене на індукційній плитці до шістсот, на мінімальний, і тушкуємо іще сім-десять хвилин. Наприкінці додаю лавровий листочок і грам тридцять масличка. Це вже за тридцять секунд до завершення тушкування. Тільки щоб масличко розтало. І накриваю кришечкою, і відпочиває гречка ще п'ять хвилинок. І так масличко розтало, отак від стінок підбираємо її, гречку. Вона гарно тушкувалася в нас. І тепер іще на п'ять хвилиночок вкриваємо її кришечкою. Гречка дуже гарно розімліла і насипаю її в тарілочку разом з м'ясцем. Дуже гарна, розсипчаста получилась гречечка. Процес, якщо доливали окріп та водички не вистачило, можна додавати іще, щоб вона була сирою обов'язково. І отак викладаємо гречку. До гречки можна подати, от я взяла шматочок хліба, намазала кабачковою ікрою, нарізала дрібнесенько чесничок уже молодий, вийняла з погріба огірочки солоненькі отакі, змастила їх олійкою, цибульку порізала. І от можна подавати до гречки. Дуже буде смачно. І можна ще отак прямо додати чуточку олійки. О! Чим не смачний обід. Якщо мій рецепт, звичайно, вам сподобався, будь ласка, готуйте. Дуже смачна так виходить гречка. Підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки. Мені буде дуже приємно.